Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І сьогодні ми поговоримо про таке. Переможців національного відбору міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв» нагородили у Полтаві. Безкоштовні обіди від «Карітас Полтава». Продовжується реєстрація. У суботу Водохреща за новим церковним календарем. Перший міський пляж готовий. А тепер про це та інше докладно. У сесійній залі Полтавської обласної ради сьогодні нагородили переможців національного відбору міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв». Це конкурс екологічного спрямування. Його проводить Мала академія наук учнівської молоді. Подробиці дивіться у сюжеті.
Призерів національного відбору Олімпіади геніїв з Полтавщини нагородили у сесійній залі Полтавської обласної ради. Одна з них – Євгенія Семенова. Вона отримала срібну медаль у номінації «Креативне письмо».
Я писала есе, таке метафоричне, і за це отримала нагороду. Для мене це доказ того, що мої зусилля не даремні.
У 2022 році Національним центром «Мала академія наук» був проведений перший національний відбір міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування «Олімпіади геніїв».
Цей конкурс заснований приблизно 12 років тому назад. Це конкурс Сполучених Штатів Америки. Але Україна 3 роки поспіль проводить національний відбір на цей конкурс. Тобто дітей відбирають і вони потім в міжнародному етапі приймають участь. В цьому році представники Полтавщини 3 золоті медалі вибороли в Сполучених Штатах Америки. Їздили туди по робототехніці, по монтажу відео, вибороли місця.
Важливо, що молодь досягає таких високих результатів, зауважив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Полтавщина показує дуже добрі результати в цьому напрямку, в напрямку учнівської такої активності наукової. Багато було робіт, присвячених екології, мовленню, іншим напрямкам.
Загалом у залі засідань Полтавської обласної ради нагородили понад 100 призерів та учасників конкурсу.
Сьогодні ми вітали найкращих молодих науковців нашої області. Приємно, що сьогодні представлена була і Полтава, і Кременчук, і Пирятин, і Лубни, і Ковалівка. Тобто, надзвичайно така активна робота з молоді відбувається і надзвичайно актуальні теми. Я впевнений, що більшість цих дітей – це майбутні науковці.
Призерам вручили дипломи та сертифікати учасників.
У Полтаві затримали чоловіка, якого підозрюють у написанні замовних статей для російських інтернет-видань. Про це повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. За її словами, фігурант підготував понад 60 замовних публікацій, в яких, так би мовити, відбілював повітряні атаки рашистів на цивільну інфраструктуру України. Зокрема, йдеться про матеріал щодо ворожого удару по торгівельному центру у Кременчуці. У своїх статтях підозрюваний намагався штучно дискредитувати командування та бійців Збройних сил України перед іноземними партнерами нашої держави. За свою роботу від кураторів він отримав майже 250 тисяч гривень, говорять в СБУ. У разі доведення вини судом чоловіку загрожує довічне ув'язнення.
Встановлено, що фігурантом виявився полтавець, який ідейно підтримує рашизм та збройну агресію РФ проти України. Крім того, він створив в обласному центрі та очолив громадську організацію «Російська громада Полтавщини». Наразі слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, це частина 2 статті 111 «Державна зрада» та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення інших обставин вчинення злочинів.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з полеглим на війні героєм. 47-річний солдат Павло Воробець загинув в переддень Нового року, 31 грудня на Донеччині під час виконання службових обов'язків. Родом захисник з міста Калуш Івано-Франківської області. Жив з родиною у селі Нелюбівка Диканського району. Брав участь в АТО на сході України з 2014 по 2015 рік. Отримав багато нагород та відзнак за зразкову службу. До війни Павло Воробець працював за кордоном, та коли розпочалося повномасштабне вторгнення ворога, без вагань повернувся, щоб стати на захист своєї батьківщини. Проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника. У бійця залишилися дві доньки, мама, сестра, рідні та близькі. Поховали його у Диканській громаді.
Він був спокійним, врівноваженим, цілеспрямованим, люблячим і турботливим сином та батьком. Мав багато друзів, завжди був готовий прийти на допомогу.
Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Купити чи продати автомобіль тепер можна через смартфон. В Україні розширили послуги сервісних центрів МВС, які громадяни можуть отримати через електронний кабінет водія. Хто має право укладати договір купівлі-продажу через застосунок «Дія», дивіться у сюжеті.
Через портал «Дія» тепер можна укласти договір купівлі-продажу автомобіля. Послуга у мобільному додатку стала доступною з 20 грудня минулого року. Перереєструвати транспортний засіб можуть лише ті, хто продає авто вперше за рік, повідомила заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Полтавській області Ірина Пархоменко. За 10 останніх днів 2023-го такою послугою по Україні скористалися 1500 людей.
Для того, щоб продати легковий автомобіль фізичній особі, а ця послуга наразі є актуальною лише для фізичних осіб, дві фізичні особи повинні авторизуватися за допомогою електронно кваліфікованих підписів або через портал Дія, відповідно підписати електронні документи і обрати спосіб отримання.
Нове свідоцтво на реєстрацію автомобіля можна залишити в електронному форматі, яке відображатиметься в Дії. Його буде достатньо, щоб керувати транспортним засобом на території України. Або можна обрати сервісний центр, де без черги видадуть нові документи. Третій варіант – замовити доставку цього свідоцтва через Укрпошту. Також за допомогою пошти можна замовити посвідчення водія громадянам, які мають намір обміняти його або відновити після втрати.
Така доставка може бути у відділення Укрпошти або за допомогою кур'єра. На території України посвідчення водія доставляється упродовж 5 днів. Крім того, така доставка можлива для наших громадян, які знаходяться за кордоном. І наразі ця послуга Укрпоштою предоставляється для країн Польща, Чехія, Німеччина, Італія.
З 1 січня 2024 року змінилася і вартість надання адміністративних послуг в сервісному центрі. Видача посвідчення водія на право керування транспортними засобами тепер коштує 230 гривень, прийняття теоретичного іспиту – 250, а практичного іспиту – 420 гривень.
У Полтаві у приміщенні благодійного фонду «Карітас Полтава» проходить реєстрація на гарячі обіди. Їх зможуть отримати внутрішньо переміщені особи та полтавці, які мають пільги. Про це детальніше у сюжеті.
У Полтаві у приміщенні благодійного фонду «Карітас Полтава» реєструють людей на гарячі обіди. Прийшла сюди полтавка Наталія.
Знайомі підсказали, ми тут живемо недалеко від сонячного парку, підсказали, часто тут ходимо, попадаю під категорію пільгову, перша група.
Гарячі обіди можуть отримати певні категорії людей, говорять у «Карітас Полтава».
Люди, які підпадають під категорію 60 Плюс, люди поважного віку або ж особи з інвалідністю перша-друга групи можуть прийти до нас до фонду та зареєструватися з відповідними документами.
Обов'язкові документи для реєстрації – паспорт, ідентифікаційний код та документ, який підтверджує категорії вразливості.
Приблизно раз на місяць ми роздаємо певну кількість абонементів, кожного разу вона нова. Для того, щоб отримати абонемент, люди приходять з певним переліком документів.
Гарячі обіди роздаватимуть вже з понеділка за адресою Пилипа Орлика, 20/1.
Дві людини цієї ночі загинули під час пожежі у приватному будинку. Сталося це у селі Розбишівка Миргородського району. Після ліквідації пожежі рятувальники та працівники відділення Миргородського районного відділу поліції виявили у будинку 37-річну жінку та її співмешканця без ознак життя, повідомили у ДСНС. Тіла загиблих направили на судово-медичну експертизу. Причини та обставини події наразі з'ясовує слідство.
Повідомлення надійшло нам о 4:30 від сусідів, які помітили, що виникла пожежа в сусідньому господарстві. Коли рятувальники прибули на місце, вогнем було охоплено покрівлю даного будинку і перекриття. Нам люди повідомили, що всередині будинку, можливо, є люди. Коли рятувальники проводили розвідку, виявили тіло жінки без ознак життя, і також було знайдено тіло без ознак життя чоловіка. Наразі особа чоловіка встановлюється, тіло людини, яка загинула 1987 року народження. Взагалі вогнем було знищено покрівлю на площі 50 метрів квадратних, перекриття на площі 5 метрів квадратних. І пошкоджено було покрівлю на площі 10 метрів квадратних.
На Полтавщину насуваються морози. Коли та до якої позначки знизиться температура повітря і що радять медики, аби запобігти переохолодженню? Про це у сюжеті наших кореспондентів.
На Полтавщину насуваються морози. Відчуємо ми їх з 7 січня внаслідок дії арктичного повітря, що йде з півночі Європи, прогнозують у Полтавському гідрометцентрі.
Температура повітря знизиться до 10-15 морозу, місцями навіть до 18 морозу. 7-8 січня очікується сніг. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду, що призводитиме до хуртовин, місцями до снігових заметів. Протягом 7 січня температура повітря знижуватиметься до 5-10 морозу, 8 січня від 10 до 15 морозу. 9-10 січня температура повітря вночі становитиме 10-15 морозу, місцями навіть до 18. Вдень 5-10 нижче нуля.
Медики радять, у разі тривалого перебування на морозі кожні півгодини-годину варто заходити у тепле приміщення. Важливо і правильно дихати.
Під час морозів Людина все-таки повинна дихати носом, носове дихання повинно бути вільним. Якщо якісь є проблеми з носовим диханням, потрібно звертатися до спеціаліста.
Від початку зими у Полтаві зросла кількість пацієнтів з отитами, запаленнями вуха. Серед причин – ігнорування головних уборів, кажуть медики. Та зазначають, через непокриту голову на морозі людина втрачає третину тепла. Вуха вразливі до мінусових температур, бо не захищені жировим прошарком. Відтак, навіть нетривале перебування на дворі в мороз без шапки може стати причиною отиту, гаймориту чи запалення лицевого нерва, пояснюють лікарі та нагадують правила профілактики цих хвороб.
Говорити застуда, воно починається поступово. Якщо говорити про низькі температури, то вони пагубно впливають саме на організм, якщо мова йде про тривале перебування на морозі. Для того, щоб уберегтися від переохолоджень та обморожень, з якими до нас досить часто доставляють пацієнтами бригади швидкої медичної допомоги, потрібно на морозі захищати відкриті ваші ділянки тіла, вуха захищати шапкою для того, щоб запобігти риносинуситам, отитам, з якими теж часто госпіталізуються до нас в лор-відділення. Ну і саме головне – мінімізувати знаходження на холоді.
Пити побільше зігріваючої рідини, тобто це чаї, всякі там морси, компоти. Потрібно більше вітамінів, більше їжу таку вітамінізовану, з мікроелементами вживати, вітаміном С багато, щоб була більша опірність організму, провітрювати приміщення однозначно від вірусів потрібно. Це і на робочих місцях, і вдома.
Тим часом у Полтавському гідрометцентрі говорять, температура повітря почне поступово підвищуватися 11-12 січня, але все одно тривалий час не підніматиметься вище за нуль.
У Полтаві готуються до святкування Водохреща. За новоюліанським календарем цього року його відзначатимуть 6 січня. Напередодні свята працівники рятувально-водолазної служби міста розчистили ділянку на Ворсклі, щоб завтра усі охочі могли зануритись в освячену воду. Більше про це знає Іванна Дімова.
5 січня зранку двоє водолазів працюють на першому міському пляжі Полтави. Вони розчищають та готують територію, де завтра святкуватимуть Водохреще. В обласному центрі це буде єдине спеціально відведене місце, де можна зануритися в ополонку, каже начальник рятувально-водолазної служби Євген Савчук і додає, тут воду і освятять.
Що стосується безпосередньо дно акваторії річки Ворскла, наших місцях занурення людей, це ми зробили і сьогодні зранку, і я думаю, що ми ще завтра безпосередньо десь 5:30 години ще раз пройдемось безпосередньо там, де місце занурення. Ми підчистили, дякуючи нашим мешканцям, що бруду такого, як було в минулі роки, такого немає. Тобто немає ні скатів, немає ні бутилок, пляшок.
Тому можна безпечно занурюватися.
Через плюсову температуру повітря та відсутність криги традиційно ополонку у формі хреста цьогоріч не вирізали. Натомість працівники рятувально-водолазної служби прибрали берег та полагодили поручні.
Налаштовуємо поребрик для людей, щоб вони спускалися. А завтра підсипемо сіном, щоб люди, які будуть босоніж купатися, не накололи ноги, ну і не травмувалися. Будуть нормально заходити в воду.
6 січня на цьому місці у посиленому режимі чергуватимуть ДСНСники, медики та водолази. Через комендантську годину рятувальники будуть на Ворсклі з 6 ранку до 21:00.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутись до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе, будьте здорові. Віримо у Збройні Сили України і пам'ятаємо, все обов'язково буде Україна. Побачимось!